ЛАЙФХАК, як просунути свій сайт в топ пошукової системи, якщо у вас конкурентна тематика, дуже конкурентна тематика. Я почну з того, що взагалі такі тематики я дуже люблю, тому що в конкурентних тематиках дуже багато трафіку, дуже багато трафіку, замовлень, клієнтів і грошей. І вам потрібно відкусити буквально кусочок від цього торту, і ви вже будете дуже задоволені. Тому, що треба робити? Перше, це збираємо всі низькочастотні запити та розподіляємо їх по своєму сайту. Наприклад, якщо ви займаєтесь диванами, то ви збираєте всі запити, які з цим пов'язані, і робите окремі сторінки під те, де знаходиться диван. Диван там на кухню, в гостинну, в спальню, в сауну там, і так далі. Дивани по розмірам, да, маленькі, великі, по формам, кутові, там, прямокутні, квадратні, подовжені там, і так далі. По конструктиву, да, там, складаються, не розкладаються, змінюються, не змінюються, по матеріалу, з там, шкіра, екошкіра, по кольорах, по тому, де він буде там стояти, для чого він предназначений, наприклад, там, для бізнесу. І під всі ці запити робите окремі сторінки на своєму сайті. Оптимізуєте, пишете туди контент, закуповуєте посилання, і вони будуть в топі.